Україна – це не просто край на карті, це стан душі, патріотизм і любов до рідної землі. Бути українцем – це знати, що ти належиш до народу, який завжди зуміє встати з колін і піти вперед. Україна – це країна, де кожен камінчик має свою історію, де кожен вітерець несе спогади минулого, де кожен день – це нова можливість для нації. Бути українцем – це мати в серці гордість за свою країну і готовність віддати їй все найкраще. Бути українцем – це почуття гордості за свою країну, за її досягнення і за майбутнє, яке ми разом будуємо. Бути українцем – це відчувати себе частиною великої та вічної історії, яка почалася ще на початку світу. Україна – це країна, де душа народу вічно молодиться, де кожен українець – це посередник між минулим і майбутнім. Україна – це домівка, де живе душа наша, де б'ється серце наше, де мрії наші збуваються. Бути українцем – це не тільки знати свою історію, але й бути її частиною, допомагати їй розвиватися і процвітати. Бути українцем – це відчувати себе частиною великої родини, яка має свої традиції, культуру і мову. Бути українцем – це відчувати в собі силу, яка походить від тисячолітньої історії свого народу. Бути українцем – це бути сильним, відважним і вірним своїм ідеалам, незалежно від обставин.
Україна – це країна, де кожен куток землі наповнений духом вольності та боротьби за свободу. Бути українцем – це значить знати свою історію, поважати свої коріння і пишатися своєю культурою. Бути українцем – це мати в серці палке прагнення до щастя своєї країни і відданість ідеалам справедливості. Бути українцем – це відчувати себе частиною великого народу з великою історією, яка завжди має місце в світовій сцені. Україна – це країна, де доля і народна воля завжди є одне ціле, де кожен українець – це стрілець в руках божевілля і волі. Бути українцем – це значить мати гідність, сміливо боротися за свої права і свободу. Бути українцем – це відчувати себе частиною великої родини, де кожен день – це можливість принести світло і красу у світ. Україна – це країна, де кожен камінчик має свою історію, де кожна пісня зберігає крик душі, де кожен українець – це крапля великого моря. Бути українцем – це мати в серці віру у світле майбутнє своєї країни і готовність працювати для його будівництва. Українці – це народ, який має силу і мужність в серці, незалежно від життєвих обставин. Україна – це країна, де кожен українець – це носій непогашеного духу боротьби за свої права і свободу. Українці – це народ, який завжди готовий боротися за свої ідеали та свободу.
Бути українцем – це прагнення залишати слід у світі, принести щось цінне для своєї країни і світу. Бути українцем – це бути гордим своїми коріннями, відданим своїй країні і завжди готовим захищати її інтереси. Бути українцем – це мати сміливе серце, яке готове боротися за правду і свободу своєї країни. Україна – це країна, де кожен українець – це живий символ відродження і надії на краще майбутнє.